Доброго дня, дітки! Сьогодні ми пропонуємо вам зробити цікавий експеримент з водою. У нас на тарілочці лежать маленькі гусениці. Зараз ми візьмемо ложечку з водичкою і потихеньку будемо цією ложечкою поливати нашу гусеничку. Приступай, Романчик. Помаленьку, потрошки.
А как это?
Так, роби наступну.
Как тут?
Тепер наступну. Молодець. Бачиш, як від водички наші гусениці ростуть і стають більше і більше. Росте наша гусениця?
Да, растет.
Ось такі гусениці в нас вийшли. А тепер давай покажемо з тобою діткам, як зробити таку гусеницю. Відставляй тарілочку. Бери листочок паперу, рівненько його розкладай. Тепер нам потрібно буде три фломастера
Синий, фиолетовый и серый.
і сірий. Спочатку беремо синій фломастер
Угу.
і робимо на папірці горизонтальні лінії.
Так вот.
Тепер робимо другий рядок фіолетовими лініями. Молодець, дивись, як в тебе гарно виходить. Коли всі лінії зроблені, час робити гусеницю. Беремо любу паличку, якщо у вас немає, можна взяти той самий зачинений фломастер і починаємо листочок паперу скручувати за допомогою палички. Так, згинай, молодець, і проводь долонькою. Так, не спіши. Ось така в нас скручена гусениця. Тепер ми беремо останній наш фломастер сіренький і робимо крапочки.
Молодчинка. Наша гусеничка готова. Тепер давай з тобою відкладемо гусеницю. Бери тарілочку. Так, молодець, обережно. Клади на неї гусеницю і починай її поливати водичкою. Ось так із самих звичайних предметів ви можете зробити цікавий дослід з дитиною.